Доброго всім раночку. Хоча сонце вже наче височенько, ще тільки половина на восьму. Тільки зайшла в квітник і вже курочки тут як тут. Чекають, як я їм винесу зелененького. Зараз покажу вам, що в мене тут розквітло. Ось така трояндочка, це плетиста. Вона такого ніжно-ніжно лимонного кольору. А здається, що біла. Сьогодні у нас свято, так що вітаю всіх з Святою Трійцею. Продовжує квітувати ось ця красуня. І вже зовсім скоро заквітує троянда морковного кольору. Зараз вона ось така, більше до червоного. Як розквітне, я вам тоді покажу. Тут ось ще одна плетиста. Ця буде схожа бордового кольору. Напроти сонця її трішки телефон висвітлює. На шавлі ще мало бджілок, але вже є.
А далі покажу вам трішки відео з вчорашнього дня. Як виїжджав трактором чоловік, не знімала, бо пішла робити огляд квітів у квітнику, а тут ось він уже повертається. На кущах ірисів я видалила всі відцвілі квітконоси. Соняхи декоративні вже скоро заквітують. А ця квіточка хоч і проста, але я її залишила квітничку. Так, чоловік приїхав, пора йти відкривати ворота. А тепер головне закрити замок на ворота. Однією рукою невдобно, тож телефон стрибає. Ось докручую. Гараж ще не доведений до ладу, тож ворота імпровізовані, і їх потрібно відкрити.
І заїзд ще поки що крутенький, але тракторець його долає. Ось так. Ось вже і причіп в гаражі, і ворота закриваються. А курочка як їсти хотіла, то не зважала ні на який двіж, ні на гуркіт трактора. Зате молодь трішки полякалася спочатку, а потім заспокоїлася. Вчора було у нас дуже спекотно, тож курчата дихають через дзьоб. Почалося літо, почалася спека. А далі трішки обіцяного огляду квітника. Це учора.
Геть який вже он молочай виріс всередині куща, але то прибирати його потрібно або пізно ввечері, або зраночку, коли бджіл немає. Соняхи декоративні саме насіялися, скоро будуть квітувати, і он головочки в'яжуть і в пазухах листків. А ось тут між гладіолусами це не бур'ян, це проста польова квітка, але я її залишила. Вона квітує ось таким голубеньким. Мої жоржинки. У нас в цьому році перший раз квітувала калина, зав'язалося небагато, але сподіваємося, що в наступні роки буде краще. А вчора в мене було особисте свято і ось такий тортик. Ну, сьогодні вже його немає. А курочки таки діждалися мене із квітника і отримали свої смаколики.
Ось таке в мене вийшло відео за два дні. Ще раз вітаю усіх із сьогоднішнім святом. Бажаю, щоб ваші всі мрії здійснювалися і щоб все у нас було добре.